Його пісні знає кожен українець, адже вони десятиліттями залишаються хітами, а його висловлювання розбирають на цитати. Андрій Кузьменко, він же Кузьма Скрябін, народився на Львівщині. Починав як музикант у вісімдесятих, а згодом став лідером культового гурту «Скрябін». «Спи собі сама», «Мовчати», «Старі фотографії» стали без перебільшення народними. І не лише пісні. Скрябін також написав книгу «Я, Побєда і Берлін» про себе ж. І саме за її мотивами у березні цього року вийшов одноіменний фільм, який зібрав понад п'ятдесят три мільйони гривень в прокаті. Між цим Кузьма встиг попрацювати телеведучим. Його можна було регулярно бачити в «Шансі», музичній передачі, яка випускала зірок, або ж «Шиканемо», де за двісті хвилин треба було витратити десять тисяч гривень. Та найбільше українці люблять Андрія Кузьменка за його чітку громадянську позицію. Він не боявся виступити проти влади і відверто недолюблював сосєдського президента ще до початку війни. Звичайно, у дві тисячі чотирнадцятому Кузьма підтримував Майдан, а після початку війни на сході України регулярно їздив на фронт, допомагав військовим формою та технікою. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Андрія не стало. Його авто зіткнулось із молоковозом недалеко від Кривого Рогу. Українці досі не можуть повірити в те, що це Д Т П випадковість і що Кузьми уже немає з нами.